Вони постраждали більше за інших, бо виявилися ближчими до місця прильоту. Харківські комунальники відновлюють покриття на двох будинках, що у Немишлянському районі. Ушкодження досить серйозні. Внаслідок вибухової хвилі шифер на одній і профлист на іншій покрівлі розлетілися у всі боки.
На даних двох будинках силами ка пе ха ер бе пе проводяться роботи з відновлення покрівлі внаслідок прильоту. В результаті вибухової хвилі було пошкоджено дах, покрівля піднялась та була зірвана з місць кріплення. Спочатку провели демонтаж старої покрівлі, потім відремонтували кроквяну систему, обрешітку, гідробар'єр та приступаємо к монтажу профільованого листа. Площа цих двох покрівль складає на однієї сто квадратних метрів, на другій майже сто п'ятдесят. Роботи проводимо з середини минулого тижня та намагаємося закінчити їх в найближчі три дні. Взагалі, з початку року силами ка пе ха ер бе пе було відновлено сімдесят три жорстких покрівлі, це майже три тисячі вісімсот квадратних метрів, та сто двадцять одну покрівлю, це порядка трьох тисяч квадратів м'якої покрівлі. Більша частина ремонтних робіт – це відновлення внаслідок прильотів. Підприємство продовжує працювати майже цілодобово і без вихідних.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Олександра Панченко. Харків. Новини.